Після 40 років схуднути стає дійсно складніше. Причини: сповільнений метаболізм, гормональні порушення, малорухливий спосіб життя, хронічні захворювання. Сувора правда в тому, що з кожним роком ситуація буде тільки гірше, якщо нічого не робити. А робити ти можеш буквально наступне: збалансувати харчування, збільши споживання білка, щоб підтримувати м'язову масу, зменши споживання простих вуглеводів та прибери нафіг трансжири. Розпочни вже нарешті силові тренування. Це ж не тільки спосіб спалювати калорії, а й ключ до збереження м'язової маси. Чим більше м'язів, тим швидше метаболізм. Збільши активність. Не обов'язково бігати чи плавати, просто почни ходити, хоча б 60 хвилин на день. Якщо можеш, а ти можеш, мінімізуй стрес. І на роботі, і вдома, і спи 7-8 годин. Так твоя гормональна система буде відновлюватись. Ну і алкоголь. Припини вже нарешті бухати, або хоча б зведи до мінімума. Потрібні детальні інструкції, план, чоловіча формула, посилання в шапці профілю.